Я розмовляла із західними колегами, із BBC, в тому числі, яке тут згадуємо весь час, як зробити так, щоб суспільний мовник в умовах, коли в країні немає коштів, коли ми живемо в такій ситуації, як перемогти суспільному мовнику в даний час. І мені сказали, ну так, звичайно, це дуже важка проблема, але ви можете перемогти без копійки грошей, просто залучивши тих людей, які дуже люблять свою справу, які вкладуть туди все, що вони вміють, з любов'ю. Я подумала, хороша ідея. Я подумала, почну я з себе. І я йду волонтером у команду Зураба і всю команду суспільного мовника. Я хочу сказати, що я можу вкласти в це, що я люблю. Я безмежно люблю історії наших потрясаючих людей, абсолютно звичайних людей, які ходять тут просто вулицями, не є зірками, які завжди жили по ту сторону екрана, про яких ніхто не знав. Це історії, які хочеться слухати день і ніч, і які дають тобі силу жити. Подорожні, так буде називатися ця програма. Подорожні – це попутники, це ті, з ким нам по дорозі. Це ті, кого ми зустрічаємо в дорозі, говоримо з ними і не можемо збагнути, як це можливо. Це не може написати ніякий Фолкнер, ніякий Шекспір. Це буває тільки у справжньому житті. Коли ви будете вмикати у понеділок, в перший робочий день, увечері, програму «Подорожні», ви зможете наговоритися з ними з усіма. Ви зустрінете таких людей, які змусять вас встати і аплодувати. Вони розкажуть вам все, тільки спитайте. А я скромно буду поряд, і я вам допоможу.